І знову бунт на дорозі. На Одещині мешканці села Сичавка перекрили трасу. Так протестують проти об'єднання їхнього села з сусідньою Визиркою. Чому людям не до душі жити однією громадою з сусідами, знає Дар'я Сидоровська.
Більше ніж сотня мешканців Сичавки перекрили трасу Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. Кажуть, категорично проти, щоб їхнє село приєднали до сусідньої Визирки. За це нещодавно проголосували місцеві депутати.
Оттуда нам нічого не бачить. Якщо буде велика така громада.
Селяни бажають іншого об'єднання з містом Южним, яке всього за 2 кілометра. Там, мовляв, і соціальна, і медична інфраструктура набагато розвинутіша.
А что в Визирке есть? Вы извините, это забитая, забитая деревня.
Я хочу, щоб мої були до Южного. Люди стараються об'єднатися, укрупнятися, так же? Стараються йти до лучшого, щоб діти жили, щоб їхні внуки жили, щоб діти ходили в школу нормально.
Місцеві депутати наполягають, приєднатися до сусіднього села вирішили самі мешканці на таємному голосуванні.
Когда собирались по улицам, были склоки, ну, драки и прочее, чтобы не было, чтобы люди не знали, кто за кого голосовал. И мы проголосовали за тайное голосование. За Визирку проголосовало 519.
Міський голова Южного каже, рішення сичавських депутатів йому не зрозуміле.
Город Южный и Сычавка – это практически как единое целое. И мы находимся на территории Сычавского сельского совета, и нас разделяет только дорога. 70% людей Сычавки работает в городе Южном.
А от сільський голова Визирки вихваляє переваги об'єднання громади, до якої мають увійти 17 навколишніх сіл.
Если мы объединяемся, у нас где-то будет порядка 8,5 тысяч на одного жителя. Если мы объединяемся Першотравневая, Новые Беляры, Любополь, Сычавка. То есть у них гораздо бюджет вырастет.
Розсудити сторони взялися в облраді. Там планують створити робочу групу з депутатів, юристів та мешканців Сичавки.
Мы изучим полностью правовую составляющую этого вопроса. Потому что, поверьте мне, что та сторона, которая хочет, чтобы Сычавка присоединилась к Правильно, к Визирке, она тоже руководствуется какими-то, ну, не какими-то, а нормами законов Украины.
Остаточне рішення про об'єднання має ухвалити Верховна Рада. Та селяни вже вирішили – подаватимуть позов на своїх депутатів до суду. З Одеської області Дар'я Сидоровська, Олег Шпак, «События», канал «Україна».